В основу нашої проповіді я хочу покласти слова, які є записані в Євангелії від Луки, вісімнадцята голова, Євангелія від Луки, вісімнадцята голова, перший вірш. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занападати на дусі, або не падати на дусі. Молитва. Життя людини, яка хоче бачити свого Бога. Так сталося певного дня, що людина, яка була створена для вічного бачення, візуального бачення свого Творця, згубила це бачення. Була вигнана з Едемського саду і на сьогоднішній день проживає на землі, яка є під прокляттям. Сьогодні всі ми з вами відчуваємо це прокляття, яке є навколо нас, в якому ми живемо, і не раз в якому ми навіть приймаємо участь. Ми не можемо від цього втекти. Наше життя на землі є сімдесят від сили вісімдесят років. І тому, що колись наші праотці не послухали волі Отця, волі Небесної, вони втратили вічність, і з цією вічністю ми бачимо, що ми маємо сьогодні, стратою вічності, ми бачимо, що ми маємо сьогодні на землі. І це джерело спілкування з нашим живим Богом є молитва. Чи ми сьогодні дійсно розуміємо, наскільки важливою в житті кожної людини є молитва? Ми можемо собі на хвилинку уявити, наскільки бідними були наші відносини, якби ми з вами не вміли говорити. Наскільки бідними були би відносини, якби ми не тільки би не могли говорити, але якщо ми би знали, що біля нас хтось є, і ми не можемо бачити цієї людини. Не тільки сказати щось для неї, але навіть і бачити ці люди, цю людину. Наші відносини тоді звелися б до дуже мізерної лінії. Фактично, ми навіть би не розуміли, хто є перед нами, і, що, і навіть якщо для нас це є дуже дорога і поважна людина. В даному випадку ми зараз говоримо за Господа, який є, який існує і який чекає нас. І тепер так склалися обставини, що ми не можемо його бачити, ми не можемо бути в його присутності в небесній, але ми маємо молитву, завдяки якій ми можемо спілкуватися з ним, і він може спілкуватися з нами. Наскільки важливе сьогодні в житті кожної людини, яка шукає правди, яка ходить з Богом, є Час молитви. Як часто сьогодні ми звертаємося до нашого Бога? Минулого разу ми з вами говорили, що є декілька типів молитви. Є особиста молитва, наша персональна, особиста молитва, коли ми в групі людей, чи, можливо, там, де ми знаходимося, піднімаємо руку, виявляємо свою нужду і пізніше вголос окремо молимося за цю нужду. Є також церковна загальна молитва, коли всі загалом моляться, і це, ця загальна молитва, шум цієї молитви, загальний шум, звук піднімається до неба, і так ця молитва звучить перед Богом. Є також таємна молитва, церковна, таємна молитва, домашня молитва, коли ми стаємо на коліна, зачиняємо двері, чи, можливо, то десь є інакше, не обов'язково, щоб були двері, і ми персонально звертаємося до нашого Господа. Ми спілкуємося з Ним. В молитві ми маємо діалог до нашого Бога. Як часто сьогодні ми це робимо? Дуже часто люди задають питання, як ми повинні стояти перед нашим Богом, яка наша осанка повинна бути перед Богом. Ми бачимо, що певні напрямки є категоричні, можуть сказати тільки так, якщо ти молишся, мусиш стояти перед Богом. Якщо ми з вами вивчаємо Біблію, Біблія показує нам, що перед Богом ми можемо стояти. Це є молитва прославлення, коли ми стоїмо на наших ногах. І підтвердження цього є молитва ізраїльського народу, коли він входив в Єрихон, і коли він ішов, на його устах деколи було мовчання, а деколи, а деколи було прославлення. Мовчання – це також може бути молитва. Ми не повинні собі думати, що молитва – це тільки тоді, коли я говорю. Молитва – це і слухання, це мовчання, це спілкування з нашим Богом. Молитва може звершуватись і на колінах, найбільш поширеніший вид молитви, які серед є людей, які слідують за Богом. І ми казали, що це є записане Ефесян три чотирнадцять, коли апостол Павло каже: «Я схиляю свої коліна перед Небесним Отцем». Є молитва, коли ми падаємо на своє обличчя, коли ми лежимо. Дуже рідкісний на сьогоднішній день, дуже рідкісна на сьогоднішній день молитва серед християнства. Взагалі в світі духовному ця молитва є дуже поширена, але в християнстві вона, на превеликий жаль, втратила своє значення. Коли ми з вами вивчаємо Мойсея, життя Мойсея, коли він входив в обітовану, коли він зустрівся з кущем, який горить і не згоряє, побачив, що то якесь є надзвичайне в його житті явище, і він хотів підійти до цього куща, з куща тернового почувся голос: «Зніми взуття, бо земля, на якій ти стоїш, є свята». І Мойсей падає на своє обличчя і не може навіть дивитися, бо він відчуває, що він є в присутності Божій. Молитва, яка показує на твою залежність.
В античні часи, в старі часи, людина перед своїм паном, який володів нею, коли вона бачила, що йде той, та людина, тобто рабовласник, вона перед ним падала на обличчя, і пан навіть міг стати на таку людину, показуючи, що ця людина є в повній залежності і повністю належить йому. Коли ми з вами вивчаємо подію, коли ізраїльський народ перед містом Ай потерпів велику поразку, і ця поразка була із-за того, що хтось вніс прокляття в ізраїльський народ, Ісус Навин і старші, не розуміючи, де є проблема, але розуміючи, що проблема є, але вони просто не знають, як її виявити, вони в знак того, що визнають Бога за свого Бога, залежність від Бога і повну залежність до Нього, вони падають, як він, так і всі старші, падають перед лицем і до, на своє лице перед Богом, перед присутністю Божою, і довший час лежать так перед Господом. Довший час лежать так перед Господом. Дуже часто в молитвах ми піднімаємо руку, теж не завжди це підні... практикується в молитві, але коли ми з вами читаємо, це є визнання того, що я вірю, що Господь мене очистив, що я звільнився від гніву, що я не маю сумніву, і я з таким переконанням піднімаю руки до неба. Друга Тимофія два вісім. Отож хочу я, браття, щоб мужі чинили молитви на кожному місці. Слухайте уважно. Піднімаючи чисті руки без сумніву та гніву. Без сумніву та гніву. Ми бачимо, це і стимулює нас, з одної сторони, підняти руки догори, а з другої сторони зобов'язує нас, як християн, звільнитися від сумніву і звільнитися від гніву, який дуже часто орудує нашим серцем. І це була свого роду перевірка, вивчаючи життя перших християн, ті папірусні манускрипти, які ми не раз можемо читати, але вже читати переписані. Ми бачимо, що більша частина християн церкві, які, власне, не мали сумніву, не були в гніві, вони піднімали руку до неба і прославляли так Бога. А ті, хто не, не могли так зробити, за них в кінці молилися. Це була молитва показника, чи я звільнився від того, що є в моєму серці, чи воно далі продовжує мною володіти, і я потребую, щоб хтось молився наді мною. Зараз ми руки не піднімаємо, тому що ми всі потребуємо, щоб хтось за нас молився, правда?
Дуже рідко хто піднімає руки. Так що дивіться, як то було в першій церкві, чому воно є зараз, і це не була просто молитва підняти руку. Місце молитви. Я, де ми повинні вибирати це місце? Правда, не раз так складається в нас уява, що ми повинні бути тільки в церкві, тільки в святому, тільки там, де збираються християни. Якщо ми з вами вивчаємо Старий Заповіт, ми побачимо, що Старий Заповіт пропонував для людей свого часу триразово, щонайменше три рази на день молитися, був визначений час ранішньої, обідньої і вечірньої молитви. І де тебе той час заставав, там ти ставав на коліна чи падав на лице, вже в залежності від твоєї потреби перед Богом, і ти так прославляв Бога. Це показувало іншим людям, що людина молиться, це була свого навіть роду і євангелізація покази, показу на мої спілкування з Богом. Коли ми з вами вивчаємо новий заповіт, перша Тимофія два вісім буде говорити такі слова. «Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці». В даному випадку слово «мужі» тут воно не сказано тільки про чоловіків, тут є розуміння, що про тих, хто є в Бозі, хто вірить в силу молитви, щоб ця молитва звершувалася на кожному місці. Не раз ми є на відпочинку, не раз ми є на роботі і довше зайняті на роботі, але я вірю, що наш розум не завжди є зайнятий тільки, наприклад, роботою, коли ми працюємо. Ми можемо знайти в нашому розумі фрагмент часу, коли ми можемо молитися. І таких фрагментів повинно бути багато. Набагато краще зайняти свій розум молитвою, ніж безплодно або навіть і погано думати щось в своїй голові. От коли до вас не раз можуть приходити погані думки, ви розмишляєте на щось, це не повинна бути обов'язково молитва просьби, це може бути просто молитва прославлення. І не раз, вивчаючи життя Божих людей, ми бачимо, якщо їхні думки були атаковані такими різного роду недобрими намірами, що людина могла розмишляти про те, що її не будує, вона, звичайно, в цей час розумово включала молитву свою, яку, над якою вона може розмишляти, перебивала свої думки і в даний момент прославляла Бога. Практикуйте таку молитву. Немає значення, де ви знаходитесь, але якщо ви починаєте щось думати не так, Пам'ятайте, що ворог ніколи не спить, і він дуже часто буде посилати вам ваші думки, вам ваш розум, ваш, вам ваші думки. Він читає ваш, ваше бажання, він читає ваше серце, він знає ваш психікос, він бачить вашого чоловіка, чим він живе, і тим більше він буде посилати для вас такого роду думки. Найкраще охоронити себе, свій розум і свого внутрішнього чоловіка від таких атак – прославляйте Господа. Чим більше ви будете так робити, тим більше ви звільните свій розум від недоброго і грязного, що може проникати зразу в розум, а пізніше навіть і в наші дії. І тому апостол Павло пропонує молодому Тимофію, вже пастору в той час, звершуйте молитви на кожному місці. Час молитви. Як ми вже з вами казали за старий заповіт, новий заповіт каже так, вісімнадцять один Луки. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди. Треба молитися завжди, і тоді людина не буде падати на дусі. Ми не тільки маємо місце молитви, що у вас не склалося таке враження, що ми можемо тільки в церкві прийти або в спеціальне визначення місця, ми говоримо, що то може бути кругом. І друге, що молитва може бути завжди. Для чого молитва буде завжди? Перед тим ми вже з вами трохи з'ясували, але основа основ, як каже Лука, щоб ми не падали на дусі. Як часто ми падаємо на дусі? Як часто ми падаємо на дусі? Якщо ми би прослідкували своє життя і зробили графіку в своєму житті, як ми бодро ходимо з Богом, а коли наш дух є унилий, ми би побачили, як часто ми падаємо на дусі. І щоб не падати на дусі, для нас знову є таки молитва. Ми молимося. І чим частіше ми будемо молитися, тим частіше ми будемо мати цю перемогу в своєму житті. Предмет молитви. За що ми можемо з вами молитися? Правда, не раз можуть стояти дуже спірні питання, за це ми можемо молитися, за це ми не можемо молитися. І так воно може бути. Ми не можемо молитися, щоб в нашому житті була присутність гріховна, щоб гріх орудував в нашому житті. Ми не можемо молитися над такими нуждами, які ми знаємо, що вони є явно гріховні, що вони приводять до прокляття, що вони приводять до сліз, що вони приходять до пониження інших людей. Про таке ми не можемо молитись. Ми маємо відновлений розум, відновлені почуття. І коли ми з вами молимося, це є молитва розуміння, за що ми з вами молимося. Ми можемо молитися за всі нужди, які є в нашому житті, але повинні розуміти, що ці нужди є для побудови нашого внутрішнього чоловіка. І тому, як ми читали на початку, ще раз зачитаю це слово, яке є записане Филип'ян чотири шість. Филип'ян чотири шість. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Ми бачимо, що каже апостол Павло в посланні до Филип'ян. Ні про що не турбуйтеся. Чи ми можемо бути в такому стані, коли ми не переймаємося цими турботами, коли ми знаємо, що з нами є Бог? І якщо ми знаємо, що перед нами є проблема, це не говорить, що ми повинні кинути працювати, ми повинні сидіти вдома і казати: Господі, дай мені фінанси, я буду тільки сидіти вдома і молитися. Так ми не можемо молитися. Ми працюємо, ми є на роботі, але Господь каже нам, якщо в нас виникають якісь проблеми, якісь бажання, це не є крайність чи весь потенціал мого життя, що тільки в то я вкладаю своє зусилля, що я віддаю свій час, віддаю своє здоров'я, що я гроблю повністю себе, аби тільки досягти тої нужди. Так не потрібно робити. В усьому, будьте помірковані в усьому, виявляйте в усьому Богові ваші бажання. І якщо Господь бачить ваше серце, бачить, що це є потрібно для вашого росту і для вашого фізичного проживання, Він обов'язково вам це дасть. Вивчаючи особливо притчі Соломона, особливо псалми, ми побачимо, як Господь підбодрює і молодого Давида, і інших героїв віри, кажучи, що ще ніколи віруюча людина не ходила з простягнутою рукою. Ніколи віруюча людина не ходила з простягнутою рукою. Так, людина може бути в глибокій нужді, людина деколи потребує багато чого. Вивчаючи життя тих людей, які були в переслідуванні, в гонінні, ми побачимо, як було дуже часто і тяжко для них, то було випробовування. Але щоб нормально віруюча людина ходила голодна і була під мостом, таке Господь виключає. Це є сильне свідоцтво для нас. Інше діло, коли ми є в переслідуванні, коли ми в тюрмі, коли спита... спеціальні випробовування приходять до нас, що тебе можуть спеціально не годувати, тебе спеціально море, моля, морять голодом, це є зовсім інша картина. Але якщо ми з вами живемо в нормальних умовах, при звичайних ситуаціях, ми повинні розуміти це слово, яке пише нам апостол Павло. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому виявляйте Богові свої бажання. І при цьому іде подяка. Зараз ми приходимо до часу нашої молитви, коли ми будемо молитися за хворих. Чи ми дійсно сьогодні звертаємося до нашого Бога? Чи ми дійсно сьогодні довіряємо Йому наше життя? Був момент на землі однієї жінки, яка довгих дванадцять років страдала кровотечею. І вона, так як всі ми, хотіла ісцілитися. І вона пробувала любі методи.
І фінально дійшло до того, що вона витратила все своє майно. Лікарі, я вірю, серед них були і добрі лікарі, які абсолютно нічим не могли допомогти до неї, а тільки взяли ці гроші. І фінально жінка лишилася і з хворобою, і без засобів до існування. Але одного дня вона почула, що є той, кому не треба платити грошей. Є той, який зціляє безплатно і назавжди. Є той, який стоїть над всіма лікарями. Є той, який нікому не відмовляє. І вона зробила свій крок віри. Вона знайшла Месію. І навіть при найтяжчих обставинах, як диявол не, не став перед нею бар'єри, тому що було багато людей, вона не могла йому сказати своєї нужди, вона страдала кровотечею, навіть по закону вона не мала права підійти до, до Месії, взагалі до людей, до, де знаходилася група людей. Але вона знаходить, віра її настільки сильно веде, що вона каже, хоч до краю одежі, але доторкнусь. Сьогодні можемо доторкнутися не до краю одежі. Сьогодні можемо доторкнутися своєю вірою до самого серця. Якщо ми маємо сьогодні таку віру, ми зараз будемо молитися. Жінка, яка віддала все в своєму житті, але від людини нічого не отримала. Отримала це вона від Бога. Ми сьогодні з вами маємо такий же самий доступ, як мала ця жінка, абсолютно не ті самі, не, абсолютно не різні умови і не різний час. Ті, ті ж самі умови, але жінка повірила і віддала свою нужду конкретно для Господа. Чи ми можемо сьогодні так повірити? Те, що є в нашому серці, те, що болить нам, ми повинні віддати Йому, і Він, як всемогутній Бог, може нас ісцілити.